Ідеальний візочок для подорожей. Мами, хто з вас стикався з проблемою важкого та незручного візочка під час подорожей? Я теж через це пройшла, але знайшла рішення. Зустрічайте Cybex Melio – візочок, який змінює правила гри для активних батьків. Вага лише шість кілограмів, що робить його одним із найлегших у своєму класі. Завдяки легкій рамі та підвісці візочок легко керується навіть однією рукою.
Рукою.
Великий плюс і те, що візочок відрізняє від інших, це реверсивне сидіння. Дитина може сидіти обличчям до мами або до світу. Вибір за вами. Легко складається, займає мало місця. Ідеально для транспортування та зберігання.
Ня.
Незважаючи на свою вагу, має ну дуже просторе сидіння з регуляцією в три рівні, сидячи, напівлежачи і повним нахилом спинки. А ще в нього просто величезний капюшон з захистом від ультрафіолету.
А ту.
Такого капюшона я не бачила в жодному візочку. Це must have для літнього відпочинку. Додатково цей капюшон має два оглядових віконечка.
Ка.
Також він має суперфункцію – це дихаюча спинка, завдяки чому малеча не буде перегріватися влітку.
За.
А на зиму є додаткова підкладка, щоб було тепло.
Ма.
Має п'ятиточкові ремені безпеки та великий кошик.
Шик.
Поміститься все – від змінного одягу до покупок в магазині. А який ви обрали візочок? Підписуйся, в моєму блозі все про материнство, прикорм і поради, які реально працюють.